Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Ох, до вас іде туз жезлів. Тож знайте про це. Туз жезлів – це якесь таке, по-перше, це може бути яка, якийсь страсний такий позив, або до людини, або до якоїсь, до якоїсь справи. Тобто це буде щось таке, що ви відчуєте, що вас дуже запалює і є бажання, умовно кажучи, взяти це. Тобто ви відчуєте себе живим. А я поки помішую картку, що зараз знижки на всі амулети сімдесят-вісімдесят відсотків. Що сказати? Ви круті. І так, королева Пентаклів, вам прийшов час знати, що ви жінка стабільна, ви жінка надійна. А також королева Пентаклів може говорити про те, що у вас можуть вирости доходи, тобто ви станете жінкою забезпеченою, або для когось ви станете жінкою в стабільних і надійних відносинах. А ну, а про що саме? Двійка чаш, взаємне кохання, він кохає вас, ви кохаєте його. Але треба дійти до десятки, щоб він кохав вас так, як ви цього хочете. Я вчора в групі в своїй в Telegram, добрайтесь, писала, да, про те, що дії чоловіка повинні бути направлені на те, як ви хочете, щоб вас кохали, а не просто так, як він це бачить. Так, і тут у вас буде розуміння того, що ви будете вкладатися у відносини, і він, і ви. Тут він може вкладатися в ваші відносини подарунками, грошима, конкретними справами. До речі, для мене це важливо для кохання. А як для вас? Напишіть. Ієрофант, які карти йдуть, дівчата? Ну, ієрофант – це про брак, це про вінчання. Дві людини, які входять не просто в двійку чаш у відносини, але вони входять в певну структуру. Брак, родина – це є структура. А давайте про цього чоловіка. Цей чоловік зараз відлюднику, він один сам собою сидить, проходить трансформації. Так, а шість меч, це шість, боже, сейс, я вже по-іспанськи, шість мечів, але він до вас тут направляється. Тут, до речі, він міг ходити або до психолога, або до якихось спеціалістів стосовно, ну, ваших відносин. І він хоче з вами серйозно поговорити. Так, про те, що ви його кохана жінка. Щось таке вча. А ви знаєте його, цього чоловіка? Це чоловік, який вас раніше, кажуть, багато колов, розказував, що йому не подобається, що не так. То він хоче дати шанс на відносини з вами.